В першу чергу це важко морально, тому що коли дитина в темряві грається ввечері, тобто з освітлень це свічки, якісь там гірлянди, дитина постійно тягнеться до світла, намагається вмикнути світло і каже: немає, немає. Винні в цьому тільки вони. Більш ні на кого я не нарікаю. Я дякую всім причетним, я дякую нашим ЗСУ, владі, комунальникам. Мені здається, що зараз кожен українець робить якісь героїчні зусилля для того, щоб все це витримати.
Це так пропало світло, я воістину є і підемо спати. Можна виспатись нормально. Будній день.
Без світла?
Да, як в садіку. 2 годинки можна подрімати в день, просто шикарно, як на мене. Ідеально. Я не знаю, росіяни зробили нам цей днівний сон. Саме краще, що може бути, це.
Ну, в печаль точно не впадаємо, тобто робимо всі можливі варіанти, щоб бути продуктивними.
Для мене це не є велика проблема. Можна свічечку запалити або ліхтарик, і все переживемо. Я все розумію. Ну, така ситуація в країні, це ж не зло нам якась влада робить, це навпаки, ну, щось там лагодять, щось роблять, та, для того, щоб в нас було світло хоч колись. Великий їм низький уклін.
Я вчусь в ЛНУ. Я роблю домашнє при фонарях.
Ми працюємо по-любому. Ми маємо свою підстанцію, заправляємо і підключаємо апарати і дубаємо.
Треба ж якось працювати, люди мають роботу, треба якось гроші заробляти, тому багато хто з власників кав'ярень, всяких ресторанів купляють генератори і працюють тільки так.
Ні, все добре. Це краще, ніж з ними. Краще так. Насолоджуємось тим, що маємо, і очікуємо на перемогу.